Ще не вмерла Україна, України ні слава, ні воля. Ще нам, браттям українцям, усміхнеться доля. Згинуть наші ворожки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло.